Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Вітаю всіх українців і україночок в кожному куточку світу. Сьогодні я роблю розклад на тиждень з п'ятого по дванадцяте червня для знаків зодіаку. По стихіям зараз іде третя частина стихія повітря. От я вам показую, яке сьогодні число, п'яте червня. У мене грузиться відео, я хочу контролювати, щоб коли воно закінчиться. Так, поїхали. Дивимось ми достаток, тобто фінанси, робота, бізнес на колоді гномів. Стосунки дивимось на ленорманах. І здоров'я дивимось на єгипетському класичному таро. Поїхали. Так, Терези, Близнюки, ой, да-да, близнюки і водолії. Спочатку близнюки, терези, а потім водолії. Ну, в принципі, нема різниці. Так, дивимося з п'ятого по дванадцяте червня. Близнюки, робота, бізнес, фінанси. Фінанси, достаток. Близнюки. Ну, щось тут посередині у вас тут не дуже, щось будете клянчити. Ну, це таке діло, знаєте. Але ось у вас лежить головна карта в кінці, бачите? Тобто шанси у вас нормальні. Ви працьовиті, працьовиті, дуже стараєтеся. Подвійки – це дуже велике старання, подвійки жезлів – це робота з таким бажанням. Ну, жезли – це і є бажання, тому це початок якийсь такий, знаєте, ну, в принципі, так, понеділок – це початок тижня, тому ось воно тільки починає розкручуватися, будете працювати, будете, хто не, не має роботи, будете шукати свою роботу. Подвійки дуже будете шукати і з бажанням, а в кого вже вона є, то нормально будете розкручувати цей тиждень і працювати з бажанням. Далі, ось посередині якась буде трошки, ну, така ситуація не дуже приємна по грошам. Хоча вісімка пентаклів в класичному дуже класна карта. Ну, в гномах вона отака. А, тобто, ну, тут показує, що або буде не хватати, знаєте, або, ну, втрат тут я не бачу, може була втрата до того. Але ось така ситуація. Ну, трошки буде чогось вам не хватати. От посередині тижня не буде хватати іменно цього.
І тут ще не тільки мається на увазі грошей, може не буде хватати ще і трошки фаху до того. І ось наприкінці, тобто буде і шанс, і буде заробіток, і буде всі шанси на те, щоб заробити. Тобто, ну, в принципі, непогані карти. Я хочу цю вісімку розкрити. Ага, ну тут, бачите, іде підвішений стан, тобто невпевненість трошки. Йде невпевненість. І це також може бути як в плані фаховому, так і в плані, що трошки не хватає грошей і е, підвішується такий стан невпевненості такої йде. Ну, ось так, щоб ви розуміли це. Так, далі ми дивимося, я трошки зміняю формат. Я вже два розклади зробила по вогню і по землі. І зараз от в цих розкладах повітря і води трошки зміню, буду кожному знаку робити все зразу. Так, може буде вдобніше. І дивимося стосунки, стосунки близнюків з п'ятого по дванадцяте червня. Стосунки сюди вкладаються і стосунки молодих людей, а також стосунки близьких людей, які вже в бракі, а також стосунків з близькими, рідними людьми, в кого хто є, хто кому там до серця, що на серці у близнюків. Тобто тут всі йдуть, любий вік, все одно у людині щось іде на серці, як кажуть, хто йому ближчий до серця. Так, близнюки. Ну, якось домівка, бачите, стабільність по початку, потім ідуть маски. Маски – це не завжди погано, це чотири стихії, тут іде людина, люда, людина може, от конкретно близнюки, вони можуть просто приховуватися за цими масками. Ну, це не погано, не хорошо, не погано, це така людина, вона може приховуватися. Чому? Чому, не знаю, але ось такі будуть, такі будуть у вас моменти. І е, якась буде е, по стосункам щось, хтось вам або позвонить, або напише. Якась буде звістка вам на цьому тижні від близьких, близької чи близьких людей. Е, причому дуже така швидка, е, така непогана, до речі, звістка, непогана. І ось мосточок наближення до чого треба роздивитися? До проблем. До проблем в стосунках назрівають проблеми. Ну, якось так воно, да, так напружено маски. Непонятно, чого ті маски. А, Ну, бачите, вітер, повітря, вони взагалі такі люди, тут я хочу, тут я не хочу, це такий характер. Отакий, знаєте, різкий, такий нервовий, хаотичний, це їх природа, тому що тут, що тут балакати, тут воно все отак летить шкереберть. Так що ось у вас так воно і буде. Так, ну і давайте подивимося здоров'я. Здоров'я, здоров'я близнюків з п'ятого по дванадцяте червня. Які головні ваші тут будуть? Так, ще в мене всі прямо лежать. Ну, якщо вона так випала, люди, то тут може бути не просто серйозний розговор по поводу здоров'я, тут може бути ще й операція, або підготовка під операцію, або внепланова операція, <clears throat> або, як мінімум, якась травма, поріз, ну, щось таке. Так, це то, що всередині тижня. По початку у вас, в принципі, запас енергії і здоров'я є. Ви маєте над ним е, керування, тому особисто ті, це касається жінок, в принципі. Тобто, то, що касається жіночого здоров'я, ви маєте це під контролем, ви маєте ресурс. Ось, ця карта, звісно, показує, що щось буде, якийсь розговор серйозний по здоров'ю, якесь прояснення, якесь буде прояснення по здоров'ю. От, е- але я вам накидую як варіант, як варіанти просто накидую. Від розговору, скажімо так, прояснення ситуації, або, якщо потрібно, встановлення діагнозу, в гарному сенсі, тобто це ви будете приймати ці рішення, вони будуть гарні, правильні, так і до операції. Тобто тут, от, це меч, це ріжущий предмет, тому так. Ну і по кісткам тут, в принципі, ну, я не скажу, що тут щось таке буде страшне. По кісткам тут я поки що нічого такого не бачу. А от то, що я сказала, то може бути. Тобто від положительного результату до планової операції. Так, ну це, як, знаєте, от ви виясняєте це рішення. Також ця карта може показувати, що у вас прояснення ситуації по здоров'ю і у вас все добре. Тобто отак. А далі ця карта показує королева жезлів, також, що є енергія життєва, що з Ж К Т у вас, в принципі, а ну я дайте докладу, бо тут оця карта лежить, що тут? Може, це пов'язано? Ні, по ресурсу тут все нормально, королева монет, в принципі, в принципі, все добре.
Тримайте на увазі, нормально питайтеся, не жріть таблетки, все замінюйте їдою. В гуглі куча, куча рекомендацій по продуктам, і які продукти мають які вітаміни, мінерали і таке інше. Старайтеся їсти продукти, а не купляти пігулки. Розумієте? Бо органічна продукція, вона засвоюється, а ото все воно е, таке собі, під питанням. Маркетинг, бізнес, понятно, да? То краще платити гроші за продукти гарні, чим потім за таблетки. Так що отак. Оця прояснення буде ситуації якоїсь, це, це гарне. Е, діагноз поставлений, рішення до планової операції. Тобто, я вам накидала від мінімуму до максимуму, що ця карта може означати. Дьявол тут не пад, ну, в принципі, я не клала. Ну, давайте покладу на цю карту, перевіримо, що вона нам несе, цей меч. Угу. Так, дивіться, значить, тепер я можу вам сказати, що цей меч, то я вам показала позитивну картину, тепер покажу негативну картину. Да? Якщо це заплановано, все тут таке, то десятка може показати, а, таку, бо мечові, бачите, те ж саме. Тут ця карта показує, що можуть бути травми від мілкої травми до конкретної травми. А, і потім воно переходить в планову, скоріш, або може і в непланову операцію, щоб то все при, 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 прибрати. Да? Ось, і може бути також перелам якийсь, тобто тут і ріжущі, і кістки. Ось так. Тобто якась буде е, така ситуація травматична тут. Від маленького до конкретного. Тут у кожного вже буде своє. Але ресурси, ресурси у вас е, тут ідуть життєві, нормальні, то не переживайте. Головне, щоб все це вовремя зробити. Я вас предупредила. Так, це те, що касалося близнюків. Далі поїхали Терези. Терези. То, що касається терезів. З п'ятого по дванадцяте червня.
Великі карти, не дуже добрі. Так, все, що касається грошей, бізнесу, роботи, достатку. Так, дивіться, на початку неділі Терези, ну, так будете трошки жим-жим, грошиків жалко, навіть якщо і вкладатися, то треба все охороняти. Будете ретельно охороняти свої гроші, достаток, роботу, бізнес, нікого не підпускати і дуже ретельно над цим дивитися. Шістка монет – це ще в класичному, це ще і допомога, але тут охорона, тут нікому не дам. Не роботу, не достаток, не гроші, нікого, нічого не віддам. То, що касається е, далі розвитку, тут іде ієрофант. Ну, тут, скоріш всього, буде традиційна ситуація для вас, нічого сверхъестественного. Якщо хтось шукає роботу, то буде якийсь от наставник, появиться у вас, щось буде вам якось там розказувати, навчати вас. Е, якщо, ну, а якщо це в нормальному житті вашому, то це традиційна людина, яка вам, в принципі, дає гарні поради. А, дивіться, далі йде паж Пентаклів, це буде якась така, е, ну, будете, будете як бджілка жужжати, але треба тут, будете чи брати гроші, чи комусь давати гроші, в общем, щось якась така буде е, круговерть з грошима. Але це невеликі гроші, щось воно, може кудись будете в щось вкладати, тобто е, брати, купляти якусь продукцію, з якою ви працюєте, ну, от щось таке буде. Так, ну, це таке більше для таких працюючих, але і ті, що шукають, також ви знайдете, хто вам щось порекомендує, посовєтує, ось, як, як, що краще, де робити. Так, дивимося далі. Дивимося стосунки. Стосунки Терезів, що для серця, для почуттів Терезам з п'ятого по дванадцяте червня. Терези. Ой, Боже, Терези, що у вас таке? Терези, ну тут якась, якесь буде неподобство. Щось ви якось там не дуже. Будете гристися, будете сваритися, будете щось там якось виясняти отношення. Ну, нервова буде обстановочка якась у вас, непонятно чого. Ну, ви ж повітря. Так, це ваша, це ваша стихія, тому ви так будете, <coughs> будете з цим займатися.
О, то це гризня, це оце, знаєте, коли чи чоловік жінку гризе, чи жінка чоловіка гризе, ну, коротше, таке сімейне життя. І тут таке бурхливе, да, ну, повітря, воно таке і є повітря. Вони такі, вони давай сюди, давай сюди, давай туди, туди-сюди тіліпаються, коротше. Хай Бог милує. Так, і ось у вас місточок, до чогось ви наближаєтесь. Давайте я подивлюсь, до чого ви наближаєтесь. Сподіваюсь, до чогось хорошого. Ні, нічого хорошого, йдуть проблеми у вас. Але все одно, все одно кохання у вас буде, любов буде, близькі люди, близькі люди все ж таки якісь у вас є, почуття є. Тому, ну що, що робити? Так, через тернії к зіркам, але все одно у вас це є. Так що бережіть то, менше сваріться. Так, і саме гірше, коли людина уходить з життя. Все остальне можна пережити і простити. Далі дивимося здоров'я, здоров'я Терезів. Так, ну дивіться, в принципі, по жезлам, значить, шукаєте якусь, знаєте, ну, по-перше, ви шукаєте енергію для життя. Шукаєте спілкування з людиною, яка вам даже допоможе цю енергію якось накопичувати, бо ви її бачите, он валяється одна палка. Тобто мало у вас запасу цього життєвого енергії, мало дуже ви будете шукати ту людину, яка вас буде підтримувати по, е, матеріально, а скоріш всього іменно ідеями, бо жезли – це ідеї, це іменно як вам діяти далі. Е, так, тепер йдемо, значить, дев'ятка, дев'ятка чаш. Е, в принципі, будете посеред неділі по чашам якось нормалізується у вас ситуація відносно крові, кровотворящого цього всього і все, що пов'язано з водою. Якось воно у вас налагодиться, чесно. Будете якось ви більш-менш себе непогано почувати. Але наприкінці опять піде оця кризисна ситуація по п'ятірки. Тут, може, трошки підуть Ш К Т, тобто шлунково-кишковий тракт. Трошки буде вас там піджучувати. Але, бачите, ви все в кучку згрібаєте, будете собою займатися, бо ви знаєте свої проблеми. Річ у тому, що так як знаки повітря дуже нервові, дуже такі бурхливі психологічно і все таке, вони страждають, перше, що страждає у них, це Ш К Т, тобто моментально йдуть спазми, реагується на нервовій системі, реагується зразу шлунковий тракт і кишківник. Так що ось Тому він у вас такий, тут такий тривожний. А ось по е, крові, по водному, тобто нирки, все більш-менш буде в нормі. Якось так. Тобто е, серцево-судинні, ну так, більш-менш, більш-менш. То, що касається, ну тут навіть більше от вода, але кров теж тут приймає, бо це чирва. Так, ідемо далі. Ідемо далі, у нас ідуть водолії. Водолії. Дивимося водоліям. Достаток, фінанси, робота, бізнес, все, що касається грошей. Так, ну, заробляєте гроші. Ви заробляєте гроші. Ви стараєтесь заробити гроші. Хто там е, вже на пенсії, то ви маєте то вже, як кажуть, ви це вже створили і маєте цей достаток. Е, іде така, знаєте, впевнена позиція. Впевнена позиція у водоліїв по грошам. Тут іде навіть ось вдача у вас падає. І ну, ви такі, що любите, любите все предугадати, передбачити і заощаджувати. Водолії, вони взагалі роблять не то, що хочуть, а то, що треба. Хоча я часто рекомендую, щоб було легше жити, впадайте в протилежний знак. Протилежний знак у вас іде лев, сонце, вогонь. От вода і вогонь. Представляєте, в кого ви впадаєте? В лева. А лев робить то, що хоче. Ось так. Не то, що треба, а то, що хоче. Тобто протилежність. Так що ось, ну, а так водолії, вони, звісно, такі дуже сильні, серйозні люди. І оця карта вдачі їм тяжко дається, бо вони роблять не то, що хочуть, а то, що треба робити. Ну, а так, в цілому, у вас більш-менш нормальна ситуація по грошам. Нормально. Все ясно, все зрозуміло. І всередині у вас, якщо в когось от були якісь там питання по поводу чогось там, моменти, да, фінансові, вони виясняться, ви то вже знаєте або отримаєте то. Ось так. Те, що касається по фінансам, по грошам. Хто шукає роботу, знайде, знайдете ту роботу. Буде договор у вас. Так. Ідемо далі. Стосунки водоліїв.
Ну, таке у вас, водолії, щось ви таке намічаєте, щось до чогось ви наближаєтесь, воно неопределенне, воно якесь таке непонятне, ще й під маскою, ну, артисти, коротше кажучи, ну ви ж робите те, що треба, а не то, що хочете. Ну, ось от, от ви і сидите ось під цими масками і оце граєтеся. Звісно, що вам тяжко. До чого ви наближаєтесь? До проблем. Що це за змінення? Все покрито, покрито мраком, книжка лежить. Ну, а тут у вас маску ви вдіваєте, коли общаєтесь зі своїми близькими, зі своєю сім'єю. Може, треба зняти ту маску, я ж кажу, впадайте вже в лева і робіть то, що вам потрібно, бо ви заходите в глухий кут, водолії. Трошки себе освобождайте, звільняйте свою волю в цьому питанні. Будьте трошки свободними, знімайте, може, вам легше під масками, звісно, але ну, треба трошки вилазити з своєї тої рамки, то, що треба робити. Так, і дивимося здоров'я водоліїв. Так, ну, в принципі, по початку неділі нормально. А всередині навіть йде фортуна, але фортуна дуже зменшива дамочка. А, тому я хочу вам сказати, ось іде трійка жезлів, іде якесь, а, в принципі, непогані карти вам випали, водолії. По здоров'ю більш-менш нормально. А, хочете, щоб було краще, дайте я покладу на цю фортуну. Ось що ця фортуна приховує. Вона коли розвернеться, тому і йде оце бажання, щоб бути краще по енергіям життя, то ось вона башня випадає, бачите? Фортуна дуже така примхлива дамочка. Тому ось башня і по трійки, тобто не вистачає життєвої енергії. Тобто зверніть увагу на своє Ш К Т, тобто шлунково-кишківний тракт. Ось, ну і башня, вона завжди може показати ще психі, психіч, психосоматику може показати. На психосоматики ви можете собі наробити багато проблем. Бо думаєте, що у вас там щось страшне, і починаєте щось там приймати, робити, пити, а воно вам триста літ не треба. Дайте я ту башню розкрию. Тут іде, бачите, пепеса, вона прикрита. Прикрито щось буде, тобто воно не буде явним, воно буде прикритим, закамуфльованим таким, знаєте. По четвірки монет, ну я вам так можу сказати, що це буде якась ваша, в принципі, вже ви знаєте цю свою проблему. Четвірка, воно не дуже таке страшне, але це ваша проблема, яка вже у вас була. І я вам навіть більше скажу, це проблема, вона така, знаєте, генетична, тобто вроджена. Тобто ви вже, ви без неї якось, ну, Е, проблема, яку ви не вирішите так просто, тому що вона йде по роду. Але вона нічого вам страшного, такого сверхъестественного не зробить. Ну, стабільно буде оце вам тріпати нерви, ця болячка, якась така. Ну, от, я вам накидала багато тут варіантів, а, тобто від е, якогось е, такого психологічного моменту, да, а, до ось, пожалуйста, до такого, що може це така болячка, що а, це жіночі можуть бути хвороби, дитячі хвороби. Але я хочу ще вам сказати, що ця карта може показати і, от опять-таки повертаюся до психологічних. Тобто тут можна накидати дуже багато, дуже багато. Водолії, вони взагалі в собі ото все носять, понімаєте, не викидають наружу, треба викидати все наружу. От всі негативи викидати наружу, розумієте? Щоб воно вас ото не кидало в, в такі болячки. Так що так. А четвірка, вона показує стабільність, але ця карта ще показує, що ця болячка може бути, е, ну, іти по роду генетичною, тобто ви з нею нічого не зробите. Але вона вам і не несе багато проблем, бо це стабільна карта. От. Так що от обратіть на це внимание, що психічний стан, психічний стан і якісь генетичні такі проблеми, щоб підтримувати своє здоров'я. От життєва енергія, бачите, ви будете шукати, як то, як то її приобрести, що мені робити, будете е, думати. Думати будете, як то це робити, шукати, бо ви того хочете, щоб налагоджувати своє життя. І потрібно то розуміти, знати, йти, йти до нормальних людей. Або знайти якесь щось відео, чи з кимось поспілкуватися, щоб розібратися, що вам треба, а чого не треба. Скоріше всього, нічого особистого не треба робити, а просто передивитися, які проблеми, і прийняти рішення, що, як вам далі бути. Ось так. Все, я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Напишіть мені, чи подобається вам такий формат. Все, почуємось, па-па.